Ти протокол хотів? На. Тобі треба протокол сесії?
Та на що їй?
Ну так а чого ти голову морочиш тоді?
Мені треба. Я дивлюсь, що, що рішила сесія ще, случайно. Отак, що ніхто не знає, а воно рішила сесія.
Случайно.
Ось, наприклад, преміювати сільського голову Новопетриківської сільської ради Єфименка Олега Валерійовича за якісне та в повному об'ємі виконання службових обов'язків за другий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року тисячу двісті гривень.
В розмірі тисяча двісті гривень.
Претензии какие-то есть?
Є
Конечно, вы говорите, что бюджет у вас маленький.
Пожалуйста.
бюджетні гроші, яких у вас не вистачає. Ось вони, пожалуйста.
Хорошо, давай.
Да, и вам премия.
Подавай на мене в суд і так дальше.
Я не кажу, ви повинні інформувати должні людей.
Ну так а чого ти мені?
Я не кажу, що ви преступлення зробили.
Вы сказали, рішення сессии было тільки п- процентная ставка, один процент, все.
Процентна ставка, все.
Ось перечень вопросов есть тут?
Ні.
Пожалуйста.
Ну так на- мы решение, а решение у вас было только одно получается. А оказывается, тут и землю в аренду передавалась, и все.
Про звільнення інспектора. Ось. Про грошову компенсацію за невикористану відпустку Вороновський. Ну це ж теж должны, должні голови це чути, як ви думаєте? Тобто, не, не голови, я хотів сказати,
Які голови?
Громада.
депутати. Ну депутати должны.
Депутати, да.
Ну, про преміювання спеціалістів сільської ради.
М.
Про продовження опалювального сезону. Про преміювання спеціалістів сільської ради ще раз.
Опять. Ага.
Ще раз від, від двадцять четвертого два рази преміюють, двадцять п'ятого преміюють спеціалістів сільської ради. Про надання щорічної основної відпустки діловоду.
Ну, це
Ну це нормально. Про призупинення прийому дітей. А, це карантин.
Нет. Ти читай дальше чого.
А що це? Д Н З.
Д Н З, що воно таке? Так аж об'ясніть.
А що таке Д Н З?
Дошкільний навчальний заклад. Чого? Вікна міняли там.
Ага.
Дальше ще що?
Про застосування пільг при оплаті перебудування, перебування дітей в дошкільному навчальному закладі.
Перебування.
Які пільги, ти знаєш?
Ні, об'ясніть.
Я не знаю, ви ж повинні це об'ясняти депутатам.
Ні, так а які пільги? Так як ти многодітний, ти должен був предоставити справки. Ти предоставляв їх?
А,
Предоставляв.
Ну,
Якщо не предоставляв, то пільг у тебе не буде.
від нуль четвертого.
Є закони, согласно яких надо, їх треба виконувати.
Так це повинні по- поясняти. Ви повинні це пояснити депутатам. Депутат мені должен об'яснити, що я багатодітний батько. Так чи ні?
Паша, незнання закона не освобождає від ответственности, так що извини.
Підождіть. Ну як це? Депутат должен знати, должен сказати, що такого-то, такого-то. Про надання щорічної основної відпустки Бабенку.
От спитай, що свого депутата, должен він чи не должен.
а скажіть, будь ласка, от премію, да, а де тут нема ні печаті, ну ладно, ваша печать буде і ваша подпись буде. Допустим, де по, а, а, да, ні, так оно законно вже пішло в
От тоді воно й буде законно, да, да.
тридцяте нуль шостого.
прокуратуру. Да.
тридцяте нуль шостого.
Ну, это то бумажки.
Що, до сих пор оно незаконно? Более, более полугода.
Да. До сих пор, Іра, воно незаконно.
Як це воно незаконно?
Ну, мені не виплатили премію, ще що.
Ну так а діло в тому, що де, де, де тут, е, що, хто голо...
Я подпись поставив свою? Я подпись свою поставив?
Ні, так це не дійсний документ, дійсний документ ушов в прокуратуру.
Нет, все. Хорошо, не дійсний, добре. Хай йде в прокуратуру.
Оригінали в прокуратурі.
Да, оригінали в прокуратурі.
Хай буде в прокуратурі.
Та не в прокуратурі.
Що, так сказали?
Не прокуратури, десь там хтось в районі провіряє просто. А,
Прокуратура, прокуратура.
Оригінали є, у нас вони підшиті, звісно, як.
Так скажіть, будь ласка, а де тут, хто проголосував, де тут е, депутати чи хто?
Прокуратура провіряє.
Чи ви самі собі проголосували і вирішили?
Ірина Владимировна, у вас які то вопроси до мене?
так от.
Да, я ж питаю, от вопрос.
Пожалуйста, пожалуйста, виносьте їх на сесію, я буду відповідати, те, що положено.
Пофотографируйте, хоча б хоч не оригінали.
Про підтримку Об'єднаних Націй. Російська Федерація, країна, держава-агресор. Джеріх.
Ну, це те, що ми дивилися.
Та це що дивилися, кого не востребовано.
Про передачу в оренду Пальніченко.
Чого ж ви свою премію, допустим, не собі не
Рачун. А хто Рачун? Хто Рачун? Хто це? Не
Ну,
відказалися, скажіть, будь ласка.
наш.
от ті, що в углу, а що вона, е, да, як Наталія Анатоліївна.
З зеленого. Я понял.
Те, що вона робила, я документи поділа на сільський совет. двадцять сім паїв. Ось з двадцяти семи паїв тепер деньги повернулися сюди. Це этот, оригінали знаходяться у, я не знаю, Лариса дала, наверное, в прокуратуру, тому що вони запрос давали недавно.
Ну, таке.
Кожні три місяці прокуратура передивляється ті документи, ставить свою резолюцію і так далі, тому подобне. Є якісь претензії, ради Бога. Вони потім пишуть нам, що так, це незаконно, те незаконно, те отак зроблено, це не так.
Ну, мы понимаем, что оно возможно законно, но громада должна знать, чим, например, три раза за месяц, за три дня, да, за що, за що?
Премировали специалистов.
Должна знать, це, це гроші громади.
Вам премию зачем выписывать, объясните, пожалуйста. Если у вас не хватает денег на детский сад, а вы даже не отказались от премии тысяча двести гривен.
Да, на користь дитячого садочка.
Да, або до школы, чи это, школьное учреждение, вам дітей нічим кормить.
Державного координатора доходу знаходження збору. Додаток до їхнього рішення діяльної діяльності за виконання рішення Полякова.
Валік, возьми, пофотографируйся все документи.
Щас.
І той документ, Олег Валерійович, передайте, де премії спеціалістам.
Дайте, будь ласка.
Лариса! Лариса, ну зайди.
Ну, площа в межах населеного пункту це не воно.
Лариса,
Надати пільги. Підождіть, підождіть, куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте?
де оригінали документів?
Оригінали ми здали прокуратуру на сесію.
Все, в прокуратуру.
Прокуратуру направили.
Олег Валерьевич, вы говорили свободный доступ.
Все. До свидания.
Так а що ви ще хочете?
Все, до свидания, Ирина Владимировна.
Що ще?
Все
Постав подпись,
Павлик,
вопросы туда.
постав, постав подпись, постав подписи.
сними. Куда сюда? Вы должны подать документ.
Все, ничего я ставить не буду. Все.
Ні, ще, ще щось, ще щось.
Про премии. Был разговор только что. На сессии решили премии вынести. Олег Валерьевич специалистам. Это откуда идут деньги? С бюджета? С бюджета.
Все, разговор законченный. Все.
По, за- по закону положено, по закону положено.
Что разговор закончили? Олег Валерьевич, покажите мне, пожалуйста, оригиналы документов, пока находится не оригиналы, а этот
Кто вы така, что я должен вам показывать?
Ні,
самый.
Кто вы така, что я должен вам
постав
Я
показывать?
печать.
представитель громады.
Постав печать.
Налогоплательщик.
Вперед. Да ничего не буду ставить.
Налогоплательщик.
Все.
Я поняла.
Идите в прокуратуру, туда спрашивайте.
Діло в тому, що по закону положено виплачувати
Оригиналы находятся в прокуратуре. Все.
Олег Валерьевич только что перед
премію.
Громада должна знать.
людьми выступал, что ему нечем кормить детей в школе. А премии в сельском совете ему лично есть чего.
Один раз в году можна.
Зарплата і питання дві великі різниці.
І
Другі статті зовсім ідуть.
Это не зарплата, это премия.
премія положена, раз в году можна,
Яка воно, а де воно сидить?
Сесія рішила, се, грома, депутати за це не голосували, перше чують за це.
можна, раз в году.
Ну як таке може бути?
Вы нам даже не объявили ничего, вы только сказали про
Так, Павлічек,
Так, надо було
процентные ставки.
у тебе якісь вопроси є?
на, на громаді.
Я їх...
Мене ждуть люди. Все, до свидания.
Ні, на громаді, на громаді не обязані.
А ми хто? А ми хто, скажіть, будь ласка.
Все, я вже на вас потратив багато времени. З пустого в порожнє переливати не
Скажіть, будь ласка, ми хто?
І по, по закону можна виплачувати один раз, можна не один раз, по положенню
буду. Все.
Но если в сельском совете в бюджете не хватает денег, чтобы покормить детский сад, извините, премии, он мог бы хотя бы отказаться.
можна закон. Раз, раз в півгода можна.
Да.
І ти
Да ну понятно.
Ира, а я сейчас, я сейчас официально пишу в прокуратуру заяву о том, що у вас на- работають люди, работали восемь человек, без...
знаєш, скільки воно?
Где восемь?
У вас работал официально. Тебе надо свидетелей.
Так свидетели нарисовать может кто хочет, некоторые.
А почему все это самое?
Как это почему?
Я возьму трудові книжки їхні, и все.
Все, все,
А трудовая книжка
И все.
все,
И, и
чьи?
прощай.
Чьи?
выставлю вам этот самый претензии, и все.
Чьи трудовые книжки? Чьи? У нас люди
Хорош.
Что?
Це вже пішло.
зарегистрированы.
Кто?
Рабочие зарегистрированы.
Ты хочешь, э, ты хочешь, чтобы я щось доказывал? Я тебе сделаю. Я тебе сделаю.
Во-первых, вы мне не тыкайте.
Я не угрожаю.
Вы мне не тыкайте.
Но я сделаю все это по закону.
Я с вами на «вы».
Все.
И в спокойном тоне разговаривала, пока вы не начали так грубый тон.
Павличек, ты уже все снял?
Ні, ти ще.
Освободіть, пожалуйста, кабинет.
И не надо мне тыкать.
Це, це власність громади. Чого ви мене виганяєте?
Освободіть, пожалуйста, кабинет. У мене люди на прийомі стоять.
Павел, Павел Владимирович.
Ждуть тебе, поки ти награєшся своєю вот этой херньою.
Павел Владимирович. Да, да,
Вивести тебе чи тебе винесуть зараз?
Олег, да,
А що мене загрожує?
Ти чуєш, що я тобі сказав? Вийди з кабінета.
Олег, ну не кричи, ну что ты нервничаешь?
Що ви мені загрожуєте, я не поняв. Ви що,
Начинаєш, блядь.
Все нормально,
неадекватна людина чи що? Як ви можете з людьми працювати?
Вийди з кабінета.
не кричи.
У мене люди ждуть мене.
Павел Владимирович, Павел Владимирович, он очередь уже стоит.
Так а я хто? Ми хто?
Ну пусть ждут своей очереди люди.
Ну, ну все уже,
Никто же не против.
Ми не закончили ще.
все уже, хорош, Паш, хорош.
Що ти не закончив? Що ти не закончив?
Що ви тикаєте?
Тебе які-то претензії є чи що?
Я питаю, що ви тикаєте?
Хорош, хорош, Олег,
Убирай свою.
Я питаю, що ви тикаєте?
Олег, не трогай,
Ти чуєш, що я сказав, Паша?
А що ви тикаєте?
Олег, не трогай.
Що ви трогаєте?
Вийди з кабінета!
Олег,
Що ви тикаєте?
Вийди з кабінета!
Що ви
Все.
Олег, не, не тот самый Павел Владимирович, не то.
тикаєте, я питаю?
Аккуратно, в сторону, пошли, люди ждут, пошли.
Детей. А премии выписывать есть за что с бюджета.
Буде подавати соответствующие органи.
Я печатаю, я печатаю.